Зараз будемо робити розпаковку теплового насосу з Alibaba. Внутрішній блок і зовнішній блок.
Так, ну що, відкриваємо?
Відкриваємо. Давай. Бачиш, і кріплення є якесь.
Угу. Так, ну це низ.
Є.
Ага.
Такі, отакий він всередині. Є насос. І це фріонова лінія. Так він виглядає. Це такий у нас зовнішній блок. Навіть якась назва є.
Золота. Прикольно.